Вітаємо вас, друзі! Розпочинаємо заключний поєдинок однієї восьмої. Отже, друзі, розпочинаємо заключний поєдинок однієї восьмої новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv. Матч між колективами е, Совки-Білгород та Finova. Finova вже веде в рахунку один нуль. На першій хвилині забитим м'ячем відзначився Денис Ніцаренко, десятий номер колективу. Ось такий активний початок. І давайте дивитись, чим завершиться сьогоднішній матч. Отже, Finova сьогодні грає в такому складі. Роман Бакум, восьмий номер, п'ятий Дмитро Бондаренко, вісімдесят восьмий Максим Герман, сімнадцятий Кирило Довгальов, дев'ятий Олександр Замковський, шостий Руслан Катаранчук, дванадцятий Михайло Коваленко, третій Сергій Костушевич, чотирнадцятий Ігор Косяк, одинадцятий Богдан Кравченко, тринадцятий Костянтин Кричевський, сьомий Максим Нечай, четвертий Владислав Розпутній, п'ятнадцятий Олександр Русін, десятий Денис Ницаренко. І в такому складі сьогодні грають хлопці з Фінови, так вийшли на цей поєдинок. Де удар, гол, друзі, рахунок стає два нуль.
На третій хвилині забитим м'ячем визначається Денис Сніцаренко. А робить він це з передачі Максима Нечаєва. Друзі, третя хвилина, рахунок два нуль. Совки Білгород, перший номер Юрій Васильченко, другий Андрій Гайдаржі, двадцять п'ятий Денис Карпенко, без номеру Віталій Мельниченко, голкіпер Юрій Рожко, двадцять перший Іван Сушик, тридцять сьомий Владислав Хілініч, сімдесят сьомий Кирило Шум і восьмий Владислав Щельцин.
Выйдите, где удобно, отсюда выйдите.
В такому складі сьогодні Совки Білгород виходять на це протистояння проти колективу Finova. Цей матч обслуговують пара арбітрів Станіслав Іванович Баклашко та Артур Степанюк. На камері Олександр Супрун, наш технічний директор, який відповідає за трансляцію, Павло. Наша медикиня Вікторія присутня на поєдинку, ес ем ем-менеджер Аміна Маджос і коментую для вас цей матч я, Ілля Дорошенко. Отже, оголосив я вам і склади команд, оголосив і склад нашої великої команди <laughs> SFCK. Закликав вас заходити в коментарі, писати, за кого ви вболіваєте сьогодні, Finova чи Совки Білгород. І зараз два один. Совки відіграють один м'яч. Іван Сушик, друзі, відзначається забитим м'ячем на п'ятій хвилині. Друзі, і Хілініч запише асист на свій рахунок. два один рахунок. Совки Білгород відіграють один м'яч. Пишіть, за кого ви вболіваєте, Finova чи Совки Білгород. Хто з колективів сьогодні здобуде перемогу, на вашу думку, друзі? Отже, друзі, а, так, прошу вибачення, трохи відволікся. Переможці пари, так, буде останньою командою, яка виходить в одну четверту плей-офф, так, проти Нік Енерджі. Переможець зіграє цього поєдинку. Це буде або Finova, або Совки Білгород. Finova у груповому етапі здобула перемогу над Фракталом шість нуль, над Європейським університетом чотири нуль і переграли Макарін Сейнтс три один, тринадцять забитих, один пропущений м'яч, плюс дванадцять.
У колективу різниця забитих та пропущених. Неймовірний результат. Наколотили так наколотили за груповий етап Катаранчук і Ком. Совки-Білгород. Це, як то кажуть, оновлена команда. Складається вона з гравців минулому колективу Совки та колективу Білгород. Тому цікава команда по, як то кажуть, пофірили. Вони в груповому етапі. На третьому турі вже поступились Assistant Group два нуль. До цього зіграли два два з Фортіс і в першому переграли третій тайм чотири два. Так? Така гучна заявка була на перемогу та на прохід далі, тому дуже цікавий колектив. Думаю, що в зимовому сезоні хлопці дадуть гідний бій усім своїм опонентам. За груповий етап команда відзначилась шістьма забитими м'ячами та шістьма пропущеними. Друзі, так, так, <laughs> ну, у нулі вийшла команда. Зараз Finova знову в атаці, майже на хитрик йшов зараз десятий номер колективу, так, Денис Сніцаренко, проте зірно чисто. Зараз Русін відіграв на Сніцаренка, Сніцаренко повертає далі, Бакум. Нагадаю, що після цього поєдинку у нас з вами розпочинаються вже матчі однієї четвертої. Так, заключні поєдинки е, сьогодення. Ну, заключний етап, одна четверта, потім півфінал і, звичайно ж, фінал. Та матч за третю сходинку. Після цієї, цього поєдинку, так, свою гру розпочне Аквасервіс е, проти Фракталу зіграє. Після них Стімул зіграє з... Зараз небезпечний епізод. Стімул зіграє з Брукліном. Після цього ми з вами побачимо матч між Южбором та Кім Тім. І е, завершувати буду так програму однієї четвертої поєдинок між колективами Нік Енерджі та переможцем пару Finova Білгород. Тому цікаве сьогодні протистояння. Я впевнений, що ось так ці стартові вісім хвилин, ось це два один, який є зараз, це ще далеко не кінець. Ми розуміємо, що обидві команди дуже активні, обидві команди з амбіціями, тому обидві прагнуть здобути перемогу. Перехоплення. Finova мчить у контрнаступ. Бакум, заблокований його постріл.
Русін бере гру на себе і ще й заробляє аут для колективу Совки-Білгород. <laughs> Влучив м'яч у Русіна. Тут перехоплення від Снісаренко. Денис заробляє кутовий для свого колективу. Прошу вибачення, заробляє аут для свого колективу. З м'ячем гравці Фінови. Є дальні удари, який порятунок. Ми зараз з вами побачили від голкіпера Совки-Білгород. Удар заблокований. Є удар, він заблокований. Як розбирають просто зараз. І рахунок стає три нуль. Роман Бакум відзначається асистом. А забитим м'ячем Максим Нечай відзначається, друзі. Ну тут просто гросмейстерська атака від Фінови. Розклали, так розклали по полицях. Зараз гравці свого супротивника. П'ятою зараз грає дуже добре Сніцаренко. Денис відчуває, так, він цю гру. <laughs> Розуміє, що може, може пограти. Тим паче, що рахунок вже дозволяє, так, дозволяє грати на повну. У плані спокійної гри можна, можна теж брати більш на себе. Так, всі розуміють, що вже три нуль і, напевно, з такою атакою три один, прошу вибачення, і, напевно, так вже з такою атакою, ну, не факт, що Совки-Білгород відіграються сьогодні, тому що допоки, ну, окрім забитого м'яча, я, чесно кажучи, не пам'ятаю небезпечних нагод, створених колективом Совки-Білгород. Зараз Бакум і видає передачу, можливо, буде зараз четвертий. Ні, немає забитого м'яча. Де передача? Не точно.
Ну все, я свой оставил. Все, парни и девчонки.
Де передача, перехоплення. Непогана зараз спроба зараз була пробити від гравців. Совок перехоплення Фінови, мчить в атаку Русін. І знов передача п'ятою! Який гол! Денис Ницаренко! дванадцята хвилина. Асист п'ятою, а Максим Нечаєв записує дубль на свій актив. Ну, сьогодні Сніцаренко, напевно, щось підкрутив там у свою п'яту, тому що вже не перший раз і яскраво, точно і, найголовніше, ефективно для свого колективу, друзі. чотири нуль, Finova попереду. Мчить в атаку. Є удар! І який сейф ми зараз побачили. Дуже добре зіграв зараз голкіпер Фінови, і це перше командне порушення для Фінови. Є закидання. Чисто зіграно, все добре, без жодних порушень правил. І заробляють зараз кутовий гравці Finova для себе. Finova виходить у контрнаступ. Зараз є удар і гол! Рахунок стає п'ять нуль. п'ятнадцята хвилина, п'ять нуль. Забитим м'ячем відзначається Владислав Розпутній. Друзі, п'ятнадцята хвилина. А робить він це з передачі Богдана Кравченко. п'ять нуль. Finova попереду.
Друзі, і ледь зараз шостим забитим не відзначається у нас з вами гравці Фінови. Удар заблокований тут постріл і порушення невеличке було. Так, друзі, нагадаю, що рахунок у нас п'ять один. Так, забито м'ячами відзначились у Фінови Максим Нечай на десятій дванадцятій хвилині, на п'ятнадцятій Владислав Розпутній, а на першій та третій Денис Сніцаренко. І одним м'ячем, так, Совки-Білгород відповіли, забитий м'яч на рахунку Івана Сушика. В атаці зараз Сніцаренко. Денис робить простріл і не точно. Перехоплення від Фінови. Де передача ліворуч. Катаранчук намагався перехитрити голкіпера, проте задом п'ятірочка, виконання поки що три. Є закидання. Не точно. Неточний постріл. Де простір на дальню стійку і знов не точно. Є удар, він проходить повз ворота.
Влучають зараз у стійку гравці колективу Совки-Білгород. Бачимо, що вони потрохи так ось цю хвилинку вирішили перехопити трохи ініціативу і намагаються ось так все якісніше і якісніше використовувати свої нагоди. Нагадаю, що наступний матч розпочинається одна четверта фіналу, друзі. Аквасервіс Фрактал розпочинає програму однієї четвертої і далі буде продовжувати. Інші колективи. Зараз Русін дає передачу! Як намагався перекинути. Сніцаренко проти не точно. Русін! І м'яч в руках голкіпера Совки-Білгород. Неточний зараз був простріл, друзі. І ми поступово підходимо до заключної хвилини першого тайму. Ну, прошу вибачення, нашого матчу. Де удар і знов рятує голкіпер. Що ж сьогодні витворяє цей хлопець? На стрічці просто неймовірні речі якісь робить. Неодноразово він же рятував Фінову. Удар, гол, друзі. А рахунок стає шість нуль. На двадцятій хвилині Сніцаренко забиває, а Катаранчук віддає. шість нуль рахунок, друзі. Finova знов попереду. шість один. шість один. Не можу з собою нічого зробити. Є закидання. Туди подалі. Перехоплення від Совки. Білгород і мчать. Вони Finova зараз у контрнаступ. Що йдуть за сьомим? Ні, не точно. двадцять секунд до кінця поєдинку. шість один рахунок. Finova попереду.
І кутовий для Совки-Білгород за п'ятнадцять секунд до кінця. Де простріл? Русін перехоплює, завдає... Ні, він віддає передачу. І тут Сніцаренко програє свою дуель віч-навіч голкіпером Совки-Білгород. п'ять секунд до кінця. І матч завершено. З рахунком шість один перемагає Finova, друзі. І на цьому це був заключений поєдинок однієї восьмої фіналу. Ми з вами розпочинаємо одні четверті вже за декілька хвилин.